Як буде китайською карпатська діжка?
Як?
Джекі Чан?
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Катя, привіт.
Привіт, Юра, привіт.
Привіт, радий тебе бачити. Дуже гарно сьогодні виглядаєш.
Дякую. Що, ти готувався?
Я не гарно виглядаю, да? Я понял. Хорошо. Я готувався, да. Ти готувалася?
Да, два чізбургера з'їла.
Перший жарт гостросоціальний, про самооцінку.
Мгм.
Що думає Кличко, коли чує в свою сторону «Новий підар»?
Що?
Хоч на ви.
М. Дуже мило. <laughs> Що спільного між Тіндером і кав'ярнею?
Що?
Гарячі турки.
Як стати папою римським?
Як?
Народити сина римського.
Ринсько?
Римського. Все ну було, блін, давай, відкриваємо.
Ну було, було, було. Як би звали ведучу новин, якби вона вела передачу про тварин?
Як?
Коала Мазур.
Хорошо.
Є, долучайся, наздоганяй.
Е, доброго вам здоров'я, Коала Мазур, да? Чим займався Арестович до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Чим?
Хуй зна.
Чого твоя дружина не ходить в юск?
Чого?
Бо в неї вдома є свій м'якенький гном.
О, ну це мило. Метр сімдесят це нормально.
Не, е, е.
Просто з поваги до дружини. Що думає московит, який повертається з роботи на нафтовидобувному заводі, весь брудний, замурзаний, смердючий, до своєї похилившися на схід однокімнатної избушки, в якій дванадцять дітей, з яких тільки третина його, йде в найближчий туалет на вулиці, три кілометри, в завірюху і мороз мінус сорок, з газетою «Комсомольську правда, «Комсомольська правда», бо туалетний папір – це вигадка піндосів, провалюється і тоне в гівні.
Що?
Єбані хахли!
Ну, е, за навал такий, знаєш, за такий потур.
Та він там навалив нормально.
Да, нормально.
Ну.
Як би звали друга Барбі в Японії?
Як?
Сюрикен.
І він би колесом отак от літав, да? Такий. Як справжній чоловік справляється з депресією?
Як?
Однією правою.
Такий універсальний рецепт, да?
Для дівчат теж працює?
Від усіх хвороб.
Хорошо.
Чим займається філателіст-алкоголік?
Чим?
Збирає акцизні марки.
Хорошо. Ну, просто мені дуже подобаються акцизні марки.
<laughs> Дякую.
Чому Рашка має самознищитися?
Не виникає в мене питання, чому? <laughs> Але за форматом. Чому?
Е, тому що Росія держава-терорист.
Ну, тут е, я вважаю, що да, можна і навіть...
Смертник. Ну, типу, да.
Я, давайте за самознищення Росії.
Да, я давай, давай, я з тобою, да.
Як буде китайською карпатська діжка?
Як?
Джекі Чан?
<laughs> Ну, блядь, ладно, хорошо. А він теж потім, ну, типу, всі травми знімаються потім, да? Чому Кличко не ремонтує аварійний міст Патона?
Чому?
Так ще ж чотири є.
Яке прізвисько дав одній собаці Ван Гог?
Яке?
One Dog.
Він любив називати все своїми іменами, правильно я розумію? Чому Китай не помічає військових злочинів Росії?
Дійсно. Чому?
Вони не бачать повної картини.
<laughs> Є.
Як називає мене моя дружина, коли я півроку сортую сміття, збираю окремо папір, пластик, скло, виношу це все, розкладаю все по різним бакам, а потім приїздить сміттєвоз і скидає все в один кузов.
Як?
Мрійник довбойоб.
<laughs> Я така...
Як правильно назвати самотню дівчину, яка їде відпочивати у Дубаї?
Як?
Заробітчанка.
М. Коли народжує дівчина вагітна від турка?
Дев'ять місяців назад. Ну, окей, коли?
На вісімнадцятому півмісяці.
Прикольно. Моя дружина вища за мене. Знаєш, як я її лагідно називаю, коли вона стає раком?
Мені треба це знати.
Такі правила шоу.
Як?
Моя стрімяночка. Я дуже сподіваюся, що після цього жарту, жарту мене не будуть називати розведенка, знаєш, ну, типу. Ти сміялась.
Та я бачу. Як росіяни без слів показують всьому світу, що вони дебіли?
Як?
На мігах.
Які були останні слова Жанни Дарк?
Які?
Вогник, вогник, жарко, жарко. А якщо я сміявся, мені теж пити?
Окей. Так, взагалі так. <laughs> Ну тоді за компанію.
Як моя дружина розуміє, що я прийшов додому?
Ну, вона не тупа. Як?
Стає душно.
Коли Дмитру Павличку вирізали апендицит, то як зашили рану?
Хто це? Як? А, вибачте, будь ласка.
Червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Ого! Вибачте, будь ласка, що я такий неосвічений. Дмитро Павличко, точно. Хто був організатором першої оргії в Києві?
То.
Київ, Щек, Хорив та сестра їхня Либідь.
Чого?
Ну, бо вони організатори класні, ну, типу, Київ організували, поняли? Ну, щекавицю зробили, ну, типу. Да, друзі, всі, будь ласка, підписуйтесь, ставте колокольчики, пишіть свої коментарі, які жарти вам сподобалися, які ні.
Ну, все супер.
Якщо у вас є дуже класний жарт, напишіть комусь із коміків, ми його дамо, і хтось за це вип'є. Дякую всім величезно.
А це виходить, що... А це виходить, це виходить, що якщо язичники, то я богиня? Так виходить? Виходить так. Дякуємо!
Тільки не ви бачили шістнадцятий випуск шоу Алкоміки. Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчики, все це. До речі, забув сказати, це ж все коміки якісь. Можете підписуватись. Під кожним випуском я скидаю інстаграм. Якщо хочете, можете знайти їх в інсті або знайти так їх відоси. І жарт на кінець. Який улюблений магазин сина, який грає в комп'ютер, і його кличуть обідати? Зара.